Всім привіт! Історія називається «Не вимикай світло». Восени, коли ніч ставала довшою, а день коротшим, батьки замовили датчик руху, прожектор світла. Повісили два прожектора в різних наших дворах, щоб коли по темному йти, він світив. Він світив, коли саме проходить людина, а потім потух. В мою кімнату відкривається обзор на частину двору, де входять люди, тобто ворота і хвіртку. Якось вночі, коли я вже хотів засинати, я помітив, що засвітився датчик руху. Зранку я розказав про це батькам. Вони сказали, що це, можливо, коти бродячі ходять, і я заспокоївся. Вночі я знову помітив, що датчик знову світив. Там не було ніяких котів. У дворі я помітив дивну чорну фігуру, яка стояла спиною до мене і лицем до світла. Я злякався і розбудив батьків. Так як мені було на той момент 7 років, вони сказали, що мені побачилось. Чорної фігури вони не побачили. На наступний вечір я знову побачив ту фігуру. Світився датчик, і я помітив, що вона йшла прямо в наш будинок. Я злякався, замкнув двері в свою кімнату і закрився ковдрою. На ранок я попросив батька до датчика світла встановити камери. Він їх встановив і підключив, хоча мало вірив, що ми побачимо щось інше, крім котів. Увечері я сидів біля вікна і дивився в двір, очікуючи появи фігури. Засвітилось світло. Фігура з'явилась нізвідки, і замість ходьби по двору вона повернулась. І я побачив її. Очі цього створіння пронизували мене поглядом. Я відійшов від вікна, і тоді ця істота заглянула в вікно дуже близько. Я заснув, тремтячи від страху. На ранок я попросив батька подивитися, що записала камера вночі. І ось що там було. Ми помітили, що в зоні клумби щось було. Сподіваюсь, вам сподобалась історія і вам було страшно. Якщо є бажання підтримати канал, то підписки і лайка буде достатньо. Також можете написати коментар. Щасливого Різдва всім!